Нещодавно я зробив огляд ось цього Aquila FPV комплекту. Але тоді я побачив, що його пульт не працює з симуляторами на компах на базі AMD контролеру. Та я пообіцяв, що буду вирішувати це питання, та вирішив. Я написав Betafpv, вони сказали, що так, ми працюємо над цією проблемою, а поки що ось вам workaround. Та вони мені вислали інструкцію, як обійти цю проблему. А для цього треба задаунгрейдити firmware цієї апи на попередній. Але є нюанс. Попередній firmware працює на ELRS попередньої версії також 2, а цей на трійці. Тому, якщо ми задаунгрейдимо цей, то треба даунгрейдити ELRS і для дрону. Але, як виявилось, Betafpv сказали, що ELRS тут можна сконфігурувати за допомогою Expresslrs конфігуратору і використовувати Betafpv All-in-One прошивку. Що ми зараз і зробимо. Betafpv сказали мені, що сюди можна прошити ExpressLRS конфігуратором типову прошивку All-in-One. А якщо це типова прошивка, то можу подумати, що тут є типовий модуль з таким саме типовим Wi-Fi. Тому давайте переведемо його до Wi-Fi режиму, спробуємо хоча б. Для цього треба його увімкнути та почекати десь хвилинку. А поки він перемикається, давайте підготуємо прошивку. Для цього беремо ExpressLRS конфігуратор, обираємо попередню мажорну версію, то є 2.5.2, саме старша з других ExpressLRS версій. Далі Device Betafpv, Device All-in-One 2400. То є той самий модуль, що зараз будемо його прошивати. Далі що ще? Тут ставимо Wi-Fi, бо ми по Wi-Fi будемо заливати. Далі тут без змін залишаємо ESM 2400. Я взагалі не бачив, щоб хтось використовував ES. Далі bind-фраза. Якщо ми встановимо bind-фразу, то приймач і передавач, налаштовані на однакову bind-фразу, будуть пейритись, біндитись автоматично і не треба буде натискати на bind кнопочки. Але ми йдемо по путам для початківців, тому Не вмикаємо її. Будемо біндитись по-старому. Все, ніяких інших змін, просто натискаємо Build. І він може зайняти скільки часу, треба трішки почекати. Ага, Build готовий, дуже швидко. Та нам потрібен другий файл firmware. Той файл, який з повним іменем, він не підійде. Гаразд, треба запам'ятати, де це знаходиться. Так, як це зробити? Скопіювати. Ага, копіювати. Раз. Там, мабуть, вже у нас є Wi-Fi. Дивимось на ExpressLRS RX. Так, є. Якщо ви раніше під'єднувались до іншого девайсу, то треба забути дану сітку та підключитися знову. Гаразд, підключаємося. Пароль стандартний. ExpressLRS. Ось такий. Wi-Fi в нього слабкий, тому треба девайс тримати ближче до антени. Так, відкриваємо у новому браузер окні. Адреса 10.0.0.1, то є стандартний Wi-Fi інтерфейс. Чого і слідкувало очікувати. Дуже гарно. До речі, тут можна у новому інтерфейсі ввести bind-фразу, але нам цікава тапка Update. Тут тицькаємо обирати файл, переходимо туди, де у нас був файл, обираємо його та Upload тицькаємо. Трішки треба почекати. Все. На цьому апдейт для Aquila завершено. Та тепер давайте перейдемо до нашої апи. Це відімкаємо і беремо апу. Тут є трішки більше складно. Нам знадобиться для початку Betafpv configurator 2.0.0-rc. З пультом трішки сложніше. Ваше. Треба зажати setup. Так, як це зробити? Якось зажимаю та тримаємо. Поки він зажат, треба пульт увімкнути, не відпускаючи. Так, увімкнули, тепер можна і відпустити.
Та тепер можна його під'єднувати до нашого комп'ютеру. Тільки після того, як ми ось так таким чином його увімкнули через Setup Button. Тут переходимо у конфігураторі до RC. Так, бачите, він знайшовся як STM девайс. Якщо ні, то лінк на драйвера залишу в описі. Тут тискаємо Connect та йдемо в Flasher. Тут обираємо флеш-образ, також лінк залишу. І тискаємо Flash. Так, ну нібито все. То все від'єднуємо, від'єднуємо, вимикаємо. Та зараз треба його перевірити. Тепер нам потрібен старий конфігуратор 1.0.0. Тут ми змогли тепер законектитись, то є гарно. Та, як бачите, він працює, але центри не встановлені. То значить, що його треба відкалібрувати. Так. Bind Phrase вимикаємо. Чомусь в мене воно підтягнулося вимкнене, але його нам не треба. Так, усе. Для того, щоб його скалібрувати, увімкаємо. Натискаємо один раз Setup, то тепер він буде попіскувати двома бібіп. Треба сцентрувати на центр та обережно, щоб не здвинути, ще раз натискаємо Setup. Тепер він буде тричі бібібіпкати. Та й треба тепер до кожної сторони здвинути стіки та почекати трішечки по одній-дві секунди на кожній стороні. Десь так. Та ще раз. І він завершує довгим біком. Все, воно відкаліброване. Перевіримо. Вимикаємо, підключаємо до конфігуратору. Пам'ятайте, ми вже у старому конфігураторі. Перемкаємось, ідемо, Connect. Так, усе по центрам. Що і треба було отримати. Гаразд.
Для того, щоб зробити bind, нам треба увімкнути усе це. Так, увімкаємо. Вимикаємо. Я використовую такий ось screen display, щоб було бачити, що воно там робиться. Та натискаємо Bind тиц тут, та Bind тут натискаємо. Тиц. Ось і все. Бачите, він змінив кольор, то воно вже забіндене. Давайте його перевіримо. Та відносно цього нюансу я отримав комент від Betafpv команди. Як і інші стандартні UART ELRS приймачі, він переходить у Bind Mode, може не по кнопці, а по трикратному увімкненні. То беремо, все вимкнено і три рази не поспішаючи. Раз, два, три. Ось бачите, зеленим моргає, то він у bind моді. То зараз увімкаємо радіо та нажимаємо Bind. Все, він готов. Ну і останнє те, для чого все це робили, це симулятор. Вимкнений. Під'єднуємо, йдемо в конфігурацію та налаштовуємо. Як бачите, він вже має відклик, то це все працює. Налаштовуємо конфіг, як він просить того зробити. Та все працює. Супер. Як ви бачите, все в мене вийшло. І він запрацював у симуляторі, чого ми і хотіли отримати. Та, як я вже казав, для мене був дуже гарний сюрприз, що тут є повноцінний ELRS модуль з Wi-Fi і з всім функціоналом, чого я, признаючись чесно, не чекав від проприєтарного рішення. Але супер! Тому гарних вам польотів, навчань в симуляторі, не дощу, не вітру.